Ти метросексуал, ти, ну, це людина, що за собою там дуже гарно, ну, доглядає, там все, ти, в тебе голова.
До речі, да, тональний крем, пудра, я бачу це.
Та, пудра, це все.
Тільки пудра, до речі, нема тонального крему.
І тобто, ну, ти точно, просто раптом ти собі брешеш, і ти, можливо, гей. Ну,
Слухай, давай ми це перевіримо. Давай теорію Дані перевіримо.
добре.
Це не складно зробити.
Ні, я знаю, що це не складно зробити, дивлячись, як ви хочете перевіряти.
Ні, це буде дуже легко.
Дивись, просто, якщо, ну, Артем оцінює, якщо в тебе зараз щось буде, з'являтися якась реакція, то.
Дань, давай. Да, я буду дивитися за тобою.
А якщо я почну збуджувати? А.
Ну, так я ж, значить, ти гей.
Так ми якраз.
А, оце, так?
Зараз Даня станцює стриптиз.
А це він ще не танцює поки що. А, вже танцює.
Вже танцює. Давайте підтримаємо трошки.
Я відчуваю його жопу.
Що скажеш, Артем?
Слухай, ну, да.
<laughs> Сука, я так і знав.
Чого і варто було довести?
Ага.
Ну, слухай, ну ми перевірили все ж таки.
Ти труси забув.
Так. <laughs> Це теж подарунок.
Угу.
Да, неочікувано, звісно. Ти був правий.
Окей.
Я Данило Повар.
Я Артем Бородатюк.
І це шоу «Абетка».